Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя!
Доброго дня, Тарасику. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте дружно всі, будь ласка. А що за квіти ти приніс сьогодні на заняття?
Це маки. Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак. Поглянь, як радісно довкола, цвіте червоно, гарно як. Сьогодні ми будемо малювати маки. Будь ласка, батьки, роздрукуйте шаблон для нашого заняття. Нам знадобляться гуашеві фарби, водичка, пензлики. Вчимося утворювати з кольорової плями квітку зі стеблом. Умочи пензлик фарби і нанеси декілька плям на зображення. Відклади пензлик, нахиляй потрошку аркуш так, щоб краплинка фарби вільно стікала вниз. Дай фарби добре підсохнути і домалюй пензликом серединки маків. Яка чарівність в дивних квітах, тендитність, ніжність пелюсток, вогні рясна проміж жита, червоні голови квіток. Друзі, а зараз ми трішечки пограємо. Робіть гімнастику для своїх пальчиків і співайте разом з нами.
Ой, на горі мак, під горою так, мак, маки, маківочки, золоті олівочки, станьте ви так, як на горі мак, станьте ви так, як на горі мак.
Малята, ви сьогодні трішки поставали, гарні квіти малювали, тож пора відпочивати. До побачення, до іншого заняття. Пока-пока!